Наша міліція, бляха, ганяється за якимось пестиками, за якимось патронами. Ну, якісь дуже дивні люди, які живуть відірвані від реальності взагалі. Мені заважають робити мою роботу. Мені не дали навіть нормально з дитиною попрощатися.
В той час, коли на фронті не вистачає набоїв, питаються підвести під кримінальну статтю. Ні для кого не становить секретом, для роботи снайперів завжди не вистачає набоїв якісних. Їх або взагалі не дають, або дають обмежену кількість за бешені бабки в магазині набої, або робити їх самому, так називаємо reload. Мій товариш, друг, хороший фахівець, снайпер, фахівець в галузі релоуда, получив важке поранення, був списаний з лав Збройних сил України, но продовжував допомагати, передавати свій досвід, свої вміння, в тому числі і в релоуді. Йому завжди можна було звернутись, він допомагав робити набої під твою рушницю, під твої задачі. Зараз особи, я не можу назвати їх поліцейськими, намагаються за це притягнути його к кримінальній відповідальності. Він допомагав мені, моїм друзям, моїм знайомим снайперам. Ось така от ситуація.
Мене звуть Олександр, всі мене знають під позивним Одеса. Служив в 110-й бригаді ТРО раніше. Потім був списаний по пораненню, зараз знову в зграї рексів, але вже в іншій структурі. 24 лютого я пішов як усі. Я пішов з власною зброєю, я пішов з власним БК, я пішов на власному транспорті. Деякий час воював, наскільки зміг, поки не поранило. Весь час, поки я воював, поки лікувався після поранення, моє підприємство працювало, платило податки. Дуже немаленькі податки, які враховуються мільйонами гривень на рік. Відповідно, за мої податки запорізька поліція, ну, творить отаку діч. Це мене трошки непокоїть як громадянина. І як військовослужбовця, до якого ставляться, блін, ну, таке відношення. Ну, який сенс захищати таку поліцію, якої я, до речі, в окопах жодного не бачив. Тримав завжди запас БК про всяк випадок. Ну, якби, мені було зрозуміло, що просто так це все не закінчиться. Ну і відповідно 24 лютого я зрозумів, що час настав, треба йти. Коли мене списало, наприклад, я зрозумів, або постала така загальна проблема у практично усіх снайперів у нас на лінії, скажімо так, це відсутність цільового матчового патрону. Це дуже важливо, цільовий високоточний патрон. Проблема в тому, що, наприклад, піти в будь-який збройний магазин, там він або відсутній, або не завжди є, ну і так далі. І, відповідно, я вирішив дослідити це питання. Питання, власне, не в тому, щоб зібрати патрон, а питання в відсутності високоточної, гарної кулі саме з тими характеристиками потрібні, які потрібні для військового снайпера. Тому що, ну, скажімо так, те, що продається в збройних магазинах, це, по суті, або мисливські, або спортивні патрони, вони не зовсім ідеально підходять для наших задач. Або на складах РАО в гомеопатичній кількості, особливо це стосується саме бригад ТРО, ну, присутні там якусь кількість патронів видають, але вони не являються високоточними, знову ж таки. Відповідно, я зайнявся розробкою саме кулі, і вже пляшучи від цього, складається високоточний боєприпас. Я цим питанням зайнявся і буквально, ну, упродовж півроку це стало, в принципі, виходити в співпраці з хлопцями, діючими стрілками. Ну, у нас доволі непогано вийшло співробітництво. Є підтверджені цілі, їх доволі багато. Ну, власне, як допомагаю? По суті, у мене на виробництві склався така собі майстерня по релоаду, тобто хлопці-фахівці приїжджають, я їм готую, наприклад, ну, компоненти, і вже кожен собі збирає під свої, скажімо, особливості свого стрілецького комплексу, збирає патрон. А власне 99% там моєї діяльності крутилося навколо саме крупнокаліберної кулі в магнум калібрі, це 338 Лапуа. Ну і були плани розширятися до ще більш крупних калібрів, тому що відстані ростуть, скажімо так, вимоги до дистанції ростуть. Для того, щоб убезпечити снайпера, йому треба бути якмога далі від цілі. Тобто у нас вже спокійно закриваються цілі там 1200-1300, вже ну, було бажання рости в більш крупний калібр, на більшій відстані. Взагалі не потребує якихось значних ресурсів, зусиль, часу, все це є на вільному ринку, можна купити і організувати таке виробництво. Але чомусь упродовж 10 років ніхто про це навіть не задавав питання. Розмови постійно йдуть, але реальних результатів нуль. Нуль. Є одне невеличке складальне виробництво, я не буду вказувати де, воно робить високоточний гарний патрон для Збройних сил, але, ну, в такій гомеопатичній кількості, що цього мало. Таких виробництв потрібно десятки.
Я якби зі своєю діяльністю особливо і не ховався, і в той же самий час там я її не афішував. Можливо, скоріш за все, ну, там я замовляв деякі специфічні деталі складові для кулі саме. Запорізька міліція так і прийшла по сліду до мене. Можливо, так. Але вони собі намалювали прям якихось повітряних таких замків, що тут ціле там якась збройна майстерня, де там кліпають, я не знаю що, додатки до танків «Леопард» чи що-небудь таке. Якось так. Але питання в тому, що міліція провела у мене серію обшуків і, наприклад, вилучила усю ту зброю, яка у мене була, а я її використовую в роботі. Я не користуюсь державною зброєю. Також вилучила усі набої, на які в мене був дозвіл. З дозволами на зброю у мене теж був абсолютний порядок, були подовжені, зброя вся відстріляна, в реєстрах состоїть і так далі. Але вони вважають, що по ухвалі суду, знову ж таки, вона не значилась як об'єкт, який треба досліджувати, вилучати. Але запорізька міліція вирішила, що треба все це забрати у діючого військовослужбовця, який повинен їхати на задачі, скажімо так. А дозволити, умовно кажучи, озброєному громадянину, який має відповідний дозвіл на там той чи інший калібр, збирати патрон для власних потреб, наприклад, або купити ліцензію, яка буде достатньо легко відкриватися з мінімумом бюрократії, і виробляти його для продажу, наприклад, або для постачання в Збройні сили. Я не бачу в цьому проблем. Я взагалі не розумію суті питання, в якому плані. Прямо зараз, ну, скажімо так, деяка частина країни збирає FPV-дрони, збирає плати ініціації. Це, умовно кажучи, ну, дістати вибухівку, ну, ні для кого не секрет, що, в принципі, не така вже й складна штука. Умовно кажучи, будь-який пересічний громадянин, який має, ну, деяку кількість мозгів, з легкістю складе FPV-дрон і вразить ним будь-яку ціль на відстані та до 10 кілометрів абсолютно спокійно. Тому питання про статтю там 263, там її підпункти, ну, воно взагалі ні о чому і не серйозне. Мало того, вона не спирається на якийсь реальний закон, наскільки мені відомо.